З руханки та наступних естафет на базі третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики розпочався сімейний фестиваль «Дні.ПРО.родина», одним з розділів якого стала складова конкурс на кшталт «Тато, мама, я. Спортивна сім'я», який організувало і провело управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Сьогодні в рамках фестивалю «Дніпро родина разом» відбулося спортивне свято «Мама, папа, папа, я спортивна сім'я». Локація спортивна школа номер 3. Перше це легкоатлетичні естафети. Більше 60 команд приймали участь, три види естафет. Дуже була запекла боротьба. Також відбулася лазерна стрільба. Це відділення з п'ятибор'я та зараз ще проходять шахи, теж запекла боротьба. Тому це такий перший захід. Я сподіваюся, що він буде традиційним. І всім батькам сподобалось, діти були в захваті, всі нагороджені пам'ятними подарунками.
Конкурс покликаний сприяти і залучати батьків та дітей до занять фізичною культурою і спортом, пропагувати і формувати навички здорового способу життя, розвивати спортивний дух сім'ї, тренувати спритність, витривалість і стійкість, примножувати свої здібності, гартувати силу волі, виховувати почуття взаємодопомоги, взаємовиручки та дружби і співпереживання за своїх рідних та повагу до них. Саме дітей, батьків, учителів, бабусь і дідусів та всіх охочих об'єднало це тепле щире свято, яке стало чудовою нагодою провести час разом, поспілкуватися у неформальній атмосфері та зміцнити сімейні зв'язки. Його заключним акордом став шаховий турнір, у якому взяв участь зі своїми татом і мамою новоспечений чемпіон світу з бліцу серед ровесників семирічний Мирон Нетребко зі 148-го навчально-виховного комплексу «Планета щастя», який тренується під орудою наставника міжнародного гросмейстра Геннадія Гутмана у 9-й дитячо-юнацькій спортивній школі імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради. Наразі на звітному турнірі Нетребки фінішували другими, втім срібні медалі сім'ї ніяким чином не затьмарили і навіть не засмутили її у порівнянні з золотом світового гатунку сина. Головне, що всі вони отримали від свята справжнє задоволення, купу яскравих позитивних емоцій і вражень.
Враження дуже чудові. Сьогодні пройшло дійсно дивовижне свято. Дякую за це організаторам цього фестивалю. Мені все дуже сподобалось. Я щаслива, що сьогодні ми об'єдналися сім'ями, провели гарний час, отримали задоволення від зустрічі, від нагород. І все було супер. Дякую.
Як і всі попередні подібні свята, фестивалі спорту чергове звітне також завершилося фотографуванням усіх на згадку, на загальну світлину, на добрий спомин про захід управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпро «Родина 2025».